25 травня громадська організація «Об'єднані надією» разом із кафедрою культурології Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка провели соціокультурний захід у місті Глобине. Літературний вечір під назвою «Ти сотні слів» познайомив слухачів із творчістю молодого місцевого поета Євгенія Хвильового «Шкірка». Випускника Полтавського педагогічного університету, учителя біології та природознавства Глобинського ліцею номер 1 імені Курченка. Модератором діалогів був завідувач кафедри культурології Полтавського національного педагогічного університету Oleksandr Lukyanenko.
Вічно буде у долі людно, гучно й душно від сотень лиць. Віднаходьте шпаринку в будні взяти книгу з тісних полиць. Не скінчаться на вчора справи, люті строки пектимуть знов. Тож викроюйте час для кави з тим, хто любить вас без умов.
Свою творчу душу Євгеній розкриває у віршах, репі та прозі. Юнак публікувався у колективних збірках «Кларнети Глобинського краю» та «Під зорепадом невмирущих слів». Його твори сповнені щирості та емоцій, торкаючись теми кохання, буденності, життя в його різноманітті. Євгеній активно ділиться своїми творами із світом, публікуючи їх на різних інтернет-платформах. Є автором двох реп-альбомів «Залишитися собою» 2015 рік та «Дух народу» 2023.
Ти можеш кращим бути, правда. Вже час розбити стіни, грати, себе нового час пізнати. Втамуй назавжди свою спрагу. Ти думай сам, ти вибір свій, і лиш від тебе він залежить. Якщо ти вибрав, що він твій, ніхто не відбере його, навіки він тобі належить.
У приміщенні Глобинської міської ради автори у межах проекту «Поетичні діалоги» обговорювали питання перших літературних кроків митця, місця сучасного молодого поета на літературному небосхилі, поєднання творчості й інших суспільних активностей, пошуку вільного часу у вчительських буднях на літературну роботу. Oleksandr Lukyanenko та Євгеній Хвильовий обмінювалися думками щодо ролі рідного міста у формуванні світогляду митця, а також над можливостями митця реагувати, впливати як на національну свідомість, так і на світобачення людей з різних країн. Учасники діалогів розмірковували з приводу поєднання поезії та музики, ролі кохання у натхненні митця, а також говорили про непояснимі факти заглядання поетом за межу реальності і такого собі літературного вгадування чи то передбачення можливих подій.
Вода омиє в душах опіки та рани, мов із відра посипав дощ із неба, омивши полум'я вороже та прокляте, таке я видів влітку до війни. Колосся, ви тримайтеся завзято.
Окрім творчості Євгенія Хвильового та Олександра Лук'яненка, гості поетичних діалогів познайомилися з поетичними розмислами українських авторів різних епох. Вірші Івана Андрусяка показували погляди митців на суспільну роль самих себе та колег по мистецькому цеху на тлі епохи. Творчість шевченківського лауреата Василя Голобородька допомогла зрозуміти впливи простору на формування творчого єства митця. Поезія Бориса Грінченка та Івана Світличного демонстрували те, як автор стає моральним голосом рідного краю та може говорити з усім світом про правду і справедливість.
Все рідне напрочуд і водночас до болю чуже. Ти у мандрах? Питає хлопчина і у профіль вдивляється знов. Певне так, та не знаю причини. Він сміється. Причина – любов. Що ж, тоді не придивно нітрохи раптом тут заблукали усі. Із вокзалу своєї епохи. Замовляю у завтра таксі.
Віршовані рядки Юрія Іздрика орієнтували у ролі та значенні часу як у житті митця, так і в людській долі загалом. Творчість Олега Ольжича показувала, що нерідко автор може своїми вустами говорити слова, сповнені пророчого вогню. А вірші Андрія Любки демонстрували багатогранність впливу кохання на літературний процес. Насамкінець поезія Олени Теліги стверджувала, що митці стають міцними цеглинками в підмурках української нації. У другій частині зустрічі глобинці, а також гості з Полтави і Кременчука спілкувалися з учасниками діалогів і ділилися враженнями від творчості літераторів.
Ми не можемо забути те, що було вчора. Ми не можемо забути, тому що ми не будемо знати, що робити завтра. Але ми його слухаємо. І кожне слово знаєте, воно пронизує, його приємно чути, через що я йому і, звичайно ж, такій організації, як «Об'єднані надією», дуже і дуже вдячний.
Це новинка, і я особисто дуже тішу, що у нас з'явились такі нові друзі.
На зустрічі були присутні представники міської адміністрації, університету третього віку, молодіжних об'єднань міста. Під час діалогів гості змогли долучитися до волонтерського збору на підтримку Збройних сил України. Голова громадської організації «Об'єднані надією» Роман Шестопал звернув увагу містян на тому, що молодь громади активно долучається до соціокультурних змін у регіоні.
Сьогодні, надихнувшись оцим красномовним, щирим віршем, слухаючи, який душа, я думаю, в кожного з вас зжималась. Кожний відчував в цьому віршові щось своє, своє кохання, своїх батьків, свої думки про свою країну.
Пан Євген, ви на своїй місцевості, знаєте, як тут говорить, рупор, рупор свого народу. І ви повинні своїми віршами, своїми піснями, своїми відео, TikTok, Instagram, соціальних сторінок показувати своїм місцевим землякам, які в них і у вас є проблеми. І ці проблеми в першу чергу повинні вирішувати ви. Крім вас, їх ніхто не вирішить.
Наголосивши, що єднання навколо творчих, національно зорієнтованих особливостей спроможна змінити ситуацію в країні на краще за умови спільної натхненної роботи.